У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року народні депутати планують розглянути законопроєкт, що дає розвиток криптовалютного ринку в Україні. Власники криптовалюти зможуть задекларувати свої активи, сплативши п'ять відсотків податку, без обов'язку розкривати джерело їхнього походження. Вітаю, мене звати Микита Хлопонін і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Наскільки реальним є ухвалення такого закону і чи не стане це можливістю легалізації тіньових доходів? Про це, а також як може змінитися курс долара, найближчим часом ми поговоримо з економістом Едуардом Каражієм.
На мою думку, цей закон більш не для економіки України, не для українців, а для тих, хто займається криптовалютою, тому що вони розуміють, у них грошей вже достатньо багато, і вони їх можуть легалізувати, так, і купувати щось дороге їм дуже буде важко. Тому вони питаються якимось чином лобіювати і прийняти цей закон на свій захист, тому що ця діяльність, можна казати, вона не, не заборонена, але вона і не легалізована на, на сьогоднішній день. І це не дуже добре для економіки країни. Чому? Тому що поки нема криптовалюти, так, в такій якості, кількості, так, фінансова система працює через банки. Банки наші отримують гроші, ми бачимо доход, витрати і те, що облагається податками. А криптовалюта, ми пам'ятаємо, як вона народилася і раді чого. Щоб е, невідомо від кого гроші заходять, невідомо куди вони втрачаються, і як завжди, не тільки в Україні, в більшості країн не оподатковуються. Тому чим більше буде доля е, таких розрахунків, тим дійсно економіка не буде отримувати більше податків, а тільки втрачати, мабуть. Крім того, є країни, які вже оподатковують, є країни, які, скажімо так, йдуть до цього. І сказати треба, тобто ні в якому разі забороняти криптовалюту в Україні теж немає сенсу, тому що весь світ до цього йде, і рано чи пізно ми теж будемо мати ті закони, які існують по криптовалюті во всьому світі, в цивілізованих країнах в першу чергу. От тому потрібно готуватися. Крім того, я бачу, що Україна достатньо резервів енергоресурсів, дешевих енергоресурсів, атомних виробництва. А це означає, що Україна може манити криптовалюти, виробляти їх і цим самим теж заробляти. Тобто мати як статтю доходу, якщо це буде державою контролюватися, якщо будемо можливості, скажімо так, вести облік всіх цих фінансових діянь. Дивіться, що якщо там буде написано, то, що ви казали п'ять відсотків, там десять відсотків планується, п'ять відсотків оподаткування, щоб легалізувати всі ці криптогроші, які були зароблені на цей час, і п'ять відсотків військовий збір. Ну, у мене велике питання, чому п'ять відсотків? Тому що всі порядні громадяни України сплачують як мінімум вісімнадцять податковий плюс п'ять військовий збір, а роботодавці сплачують ще додатково двадцять два відсотки Є С В, і це зовсім інші гроші, це ніяк, ніяк п'ять відсотків. І коли держава пропонує такі пільгові умови для легалізації тіньових грошей, Тим паче кому? Не тим, хто там не доїдає, да, а тим, хто отримує сотні мільйонів, мільярдів, як в еквівалент доларів, так, не, даже, даже не гривень. І тим паче, і ми питаємо через закон їх захистити, легалізувати те, що не зовсім було зароблено, скажімо так, фізичним трудом. Тим паче, що основний такий заробіток на криптовалютах – це такі інвестиційні очікування, що вони, ми знаємо, курс все зростає, і якщо ми купили сьогодні, там, потратив сто тисяч доларів на криптовалюту, через деякий час можемо їх продати і заробити мільйон, тільки на тому, що ринок так, так працює. Оце, ну, кажемо так, якщо це людина заробила, це нормально, це закон дозволяє, ну, потрібно сплатити податки і спати спокійно. Дивіться, це <laughs> не дуже пов'язано, логіка є в цьому, що ви питаєте. Чому так я з ухмилкою це відповідаю? Тому що той, що врожай ми збираємо, воно залишається за кордоном. І ті, хто його вирощують, як правило, стаються трошки з краю цього бізнесу, тому що вони вкладають гроші, вони заробляють, вони все, все роблять, щоб була продукція, щоб був експорт. Но трейдерством, експортом займаються інші компанії, як, як правило, в нас в країні. І це вони заробляють. І не дуже завжди вони гроші повертають в Україну, тому що вони йдуть через інші країни, офшорні зони. І казати, що стільки поступає в країну в той кількості, в якій захоче той зернотрейдер, так його називаємо, да? Або, ну, якісь інші умови. Тим паче ми дивимося, що наші золотовалютні резерви, вони не зменшуються. Навіть під час війни ми бачимо, ну, різні умови, ті, ні, ні, ні скільки працює економіка країни, скільки допомога різних фондів та країн. І тому казати, що, можливо, якийсь там дефіцит валюти, ну, за, за ті тенденції, які зараз існують, це, ну, буде невірно. Ну, я думаю, що це прогнозують ті, хто працює на цьому ринку. І, мабуть, дуже вяло йде продаж валюти і купівля. І таким чином, таку дезінформацію вони, ну, питаються, так кажуть, розшевелити потенційних покупців, щоб більше якась була паніка, щоб був якийсь рух на валютному ринку, щоб купували і продавали. От, ну, я кажу ще раз, що нема, щоб курс долара зростав, так потрібно, ну, по-перше, або е, гривни повинна стати більше, так, тому що, щоб було на що купувати ту валюту. По-друге, повинен бути спрос на ту валюту, так, щоб був дефіцит якийсь в Україні. Но ми цього не бачимо. Крім зброї, крім того, що все пов'язано з війною, в Україні всього достатньо. А от, тому нема. Ну, дійсно, да, долар буде дорожче, тому що це така тенденція, це Вигідно економіці України в, в тому числі, тому що все, що імпортується в Україну, воно облагається податками, тож самі П Д В. Чим дорожче буде в доларах, тим більше вартість в гривні, чим більше вартість гривні, тим більше податків отримує бюджет країни. Це тільки одна стаття, в якою Україна зацікавлена. Тим паче, що чим вищий курс долара, тим більш конкурентні українські товари, на, які йдуть на експорт, це ж плюс. Ну, із таких от розумінь, я думаю, що політика того, що долар буде дорожче, або не так, гривна буде дешевше долю, це, це буде. Но я не думаю, що це буде такий різкий якийсь там скачок. То, що ми саме бачимо ціни, це є ринкові ціни. В Україні немає централізованого ціноутворення, немає державного контролю за цінами, є тільки, існують тільки на деякі товари, такі як енергетика, там дуже скорочений перелік їх, цих товарів. Тому це ціни, що ми бачимо, це і ринкові ціни. І якщо вони зростають, ну, мабуть, у покупця, у споживача є гроші, і він згоден купувати за ті ціни, які існують сьогодні. Якщо б ринок вяло, так, скажімо так, реагував, тобто не купував би ці товари, які стали дорожчі, то, мабуть, би вони і, і не зростали, були б на прежньому рівні, а, мабуть, навіть товари були дешевше. Так що то, що ми бачимо, це є показник того, що доходи споживача не знижаються як мінімум. Так, можливо, але що значить залежимо? Воно, вони будуть товари, я тим паче кажу, чим в такому випадку, якщо то, що так, такий песимістичний прогноз буде, це так дуже навпаки важно, щоб імпортний товар як можна більше заходив на Україну. Так що, якщо не буде імпорту, то ціни на українські товари будуть ще вищі, так як, так як не буде конкуренції. Тому, якщо дійсно ми бачимо врожайні такі, врожайні такі, як ми, нам би хотілося, умови зберігання, ну, я не знаю, як навпаки, їх повинно бути краще, тому що врожай, ми знаємо, ягоду, фрукту нижчі, а площі для зберігання ті, ті ж самі, що були. Тому здесь я не бачу такі якісь можливості, як по приводу того, що це буде якась зрост цін. А то, що не врожай, ну, деяких там фрукт, овочі, ну, повинен бути імпорт, і це дуже, ми, ми не повинні цього боятися, навпаки. Чим більше буде імпорту в цьому випадку, тим будуть нижчі ціни, тому що українські виробники не, не, не будуть мати поводу повишати ці ціни. Ми вже чули багато санкцій проти Росії, і питання в тому, які вони, раз. По-друге, наскільки ми, ми заздалегідь їх попередимо, американці, да, у нас так попереджають, причому дають стільки часу, щоб можна було ці всі Скажімо, дії проти рашистів, якими підготуватися і, і, і зробити їх ні, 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 ніякими події свої. Но то, що нам пропонують навіть більше скільки не, не тільки по Росії, а по, вже по партнерам Росії, так? Ну, бачимо, ну, дивіться, сьогодні навіть та, та ж сама Індія не заперечує, що на її території може працювати компанія, яка належить росіянам, а вивіска індійська. І вона буде купувати все одно російську нафту, тому що вона купує сама у себе, да? І буде в дальнішому це реалізовувати. Но любі санкції, ми бачимо, що вони діють, бачимо, що там дуже важко і з економічної точки зору. Я дуже очікую, що в цьому році буде голод, в прямому смислі у рашистів. Ну, ясно, що там хліб буде, але не в той якості, да, м'ясні продукти та все інше, тому що це діє, в них нема у рашистів навіть насіння для власного виробництва, там картоплі нема, там не більше, ніж тридцять відсотків своєї, як, як насіння, а інше вони купували завжди. Тому це повинно спрацювати. Я думаю, що в цьому році будуть які такі, ну, скажімо так, ми почуємо. Економіка України як може, так і працює, але ми знаємо, що є дефіцит бюджету, ми знаємо, що потужності деякі перегружені, які працюють на армію, на, на війну, є такі, які не допрацьовують, тому що пов'язані з споживачем, з населенням, а населення не дуже купують сьогоднішній день якісь товари. З іншого боку, ми знаємо, що в двадцять третьому році українці купили нових авто на сто десять мільярдів гривень. Тобто це теж показник такий, що каже, що гроші є, не все втрачено. Так, це не бюджет країни, але це гроші, що витрачають споживачі, вони теж якийсь свій вклад роблять. От, ну, я би, по першу чергу, мав надію на те, що нам допомож-, допомагають інші країни, інші фонди, і вони на сьогоднішній день націлені так, щоб з України бути до кінця. Вони всі розуміють, в якому стані знаходиться Україна, і я думаю, ніякому разі нам, ну, не треба так бути оптимістами, песимістами, вибачте, будь ласка, казати, що, що все втрачено, що Україну ніхто не підтримує і кожен рік може бути останній. Я бачу, як воно все проходить, так, грошей для України достатньо, і всі бюджетні статті повністю, скажімо так, ну, захищені різними фондами. Нехай це не дохід, нехай це не податки, неважно в даному разі, які, яке джерело, головне, що вся бюджетна, скажімо так, система країни може спати спокійно.
Економічна ситуація сьогодні в Україні є досить складною, але стабільною. Тож якихось сильних потрясінь найближчим часом бути не повинно. Ви дивилися проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі важливих подій півдня країни.